тридцятого серпня у Дніпрі російська ракета пошкодила приватний сектор. Серед постраждалих не лише люди. Під уламками опинилися й домашні улюбленці. Один із них – алабай на ім'я Умка, який отримав численні поранення від касетних боєприпасів.
Рівно о четвертій ранку. З жахом згадуєш це. Е, був, ну, це не, не прильот, вона розірвалась над нашим будинком і зруйнував кухню, літню кухню. У нас та у сусідів, і забор, там все. Вона була касетна ракета, і касетами пробила усе, ну, що тільки можливо було.
Пес Умка під час обстрілу знаходився у вольєрі на вулиці та отримав вісім уламкових поранень. Його родина одразу після обстрілу вивезли тварину до ветеринарної клініки.
Якщо чесно, надій на порятунок майже не було. А, Друзі мого брата приїхали, а поліція повністю закрила вход, тому що тут е, були касетні боєприпаси.
Наскільки я пам'ятаю, десь три чи п'ять днів тваринка була більш-менш стабільна, ми провели вже саме хірургічне втручання. Прооперували його, і після операції він спостерігався ще в лікарні, мені здається, десь днів п'ять-сім.
Попри важкі уламкові поранення, пес Умка вижив. Його врятували турбота родини, небайдужість поліції та професійність лікарів.